Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. На перший погляд він здається звичайним лісовим птахом, кремезним, мовчазним і не надто помітним. Але варто хоча б один раз побачити його зблизька, і стає зрозуміло, костогриз – справжній герой в мініатюрі. Його масивний дзьоб, міцні м'язи та дивовижна сила роблять цього птаха унікальним серед пернатих Європи. Костогриз належить до родини в'юркових. Таке ім'я птах носить не випадково. Він здатний розставлювати насіння, яке іншим не під силу, від абрикоса до вишні. Його дзьоб створений для справжніх жорстких задач. Костогриз має масивне тіло завдовжки близько 18-20 см та короткий хвіст. Дорослий костогриз важить від 45 до 70 грамів, як звичайний горобець, але виглядає значно солідніше. Тулуб кремезний, голова велика, шия коротка, а груди масивні. Проте головна гордість – це дзьоб. Короткий, товстий, конусоподібний, він здатний створювати тиск до 50 кг на квадратний сантиметр, неначе мініатюрний гідравлічний прес у світі птахів. У шлюбний період дзьоб набуває сріблясто-білого кольору, взимку стає темнішим, пір'я теплих каштанових відтінків, голова рудувато-бежева, на шиї темний комір. Крила мають чорні та білі смуги з металевим блиском. Хвіст короткий, з блідою облямівкою, яка добре помітна у польоті. Самці та самки схожі, хоча самці яскравіші. Молоді птахи тьмяніші, без характерного контрастного забарвлення. Найчастіше цей птах зустрічається в Європі, на заході Азії та в Північній Африці. В Україні костогриза можна побачити майже по всій території. Живе в листяних та змішаних лісах, де присутні старі та високі дуби, граби, буки, клени, ясені, липи та ліщина. Молодих і винятково хвойних лісів птах уникає. Цікавий факт – костогриз дуже обережний і потайний. Хоч він і не рідкісний, побачити його непросто. Більшість людей навіть не здогадується, що в їхньому парку чи саду живе такий силач. Його присутність видає тільки короткий, різкий політний крик «цік-цік». Цілу весну і частину літа основною їжею костогриза є комахи. Перевагу він віддає жукам та їх личинкам. Велика кількість насіння і ягід вносить значну різноманітність до раціону птаха. Із задоволенням поїдає костогриз ягоди, плоди, легко розколюючи своїм масивним і потужним дзьобом кісточки черемхи, вишні та сливи. Не відмовляється від насіння клена, граба, бука чи будяка. Дзьоб закривається настільки міцно, що птах може розколоти тверду оболонку буквально миттєво.
Для цього йому допомагають збільшені черепні кістки, потужні жувальні м'язи, спеціальний шар хряща, який амортизує удар. Це унікальна адаптація, яка дозволяє йому харчуватись тим, що іншим недоступно. Завдяки цьому костогриз майже не має конкуренції в зимовий період. Костогриз – птах мовчасний і самітницький. У теплий сезон птахи живуть окремо від інших, але взимку можуть збиратися у невеликі зграйки, інколи навіть разом з снігурами та щигликами. Незважаючи на свій грізний вигляд, вони не агресивні, але при загрозі можуть давати рішучу відсіч. Гніздування починається у травні. Гніздо розташовують на висоті 3-8 метрів, зазвичай на розвилці гілок. Самка відкладає 3-5 яєць зеленувато-блакитного кольору з плямками, висиджує близько 2 тижнів, а пташенята залишають гніздо через 10-14 днів. Після вильоту пташенят із гнізда сімейство залишає свою територію, вирушаючи кочувати лісами, садами та парками. Опускаючись іноді на землю, костогриз пересувається важкими стрибками або ходить в перевалку. У вересні частина птахів відлітає на південь. Якась кількість все ж таки залишається. У різні роки кількість костогризів, що зимують, не одинакова. Спостереження показали, що кількість птахів, що зимують, безпосередньо залежить від врожайності насіння граба. Тривалість життя костогриза 12 років. Костогриз не просто дивак серед птахів. Він важливий для екосистеми, поширює насіння дерев, регулює чисельність комах під час годування пташенят, підтримує різноманітність лісів. І хоча інколи він може знищувати врожай черешні чи слив у садах, шкода значно менша, ніж здається. Більшість кісточок птах їсть уже після того, як плоди впали або засохли, а от природі він незамінний помічник. Ось такий цікавий і симпатичний птах час від часу відвідує наші годівниці. До кінця зими, коли вже немає особливо суворих морозів, вони знову повертаються в ліс, де на нього чекали насіння рослин, молоді деревні бруньки, залишаючи в пам'яті зустрічі з цими прекрасними і дивовижними створіннями. Для того, щоб приманити костогриза до годівниці, потрібно знати кілька хитрощів. Взимку поставити годівницю з твердим насінням – граб, бук, соняшник. Уникати частих підходів, птах дуже обережний. Не шуміти, костогриз летить при першому натяку на небезпеку. Якщо пощастить, ви побачите, як він вправно перекушує насіння, тримаючи його міцними лапами. Костогриз – це птах, який не прагне уваги, не співає гучних пісень і не вражає яскравими фарбами. Але саме в цьому його особлива краса. Він унікальний, сильний, мовчазний і самобутній, маленький гігант серед світу птахів. Тож, якщо наступного разу ви прогулюєтесь у лісі чи парку, придивіться уважніше. Можливо, на гілці сидить той, хто може легко розщепити вишневу кісточку – справжній костогриз. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.